Кілька тижнів тому Головне управління розвідки опублікувало відео з боями на Лиманському напрямку. Це, можна сказати, такий сміливий, навіть зухвалий наліт на ворожі позиції. І більше того, ці кадри, наскільки відомо, знято саме вашою камерою, знято саме вами. Якщо можна, розкажіть про цю операцію, що залишилось, можливо, за кадром.
Головною ідеєю було звільнення невеликого лісу біля села Новоселівка. Нашою задачею був саме перший такий головний удар, який буде починати подальші хвилі штурму для інших бійців. Відповідно, на двох машинах з кулеметами ми залетіли буквально в бліндаж противнику приблизно за 600-500 метрів від ЛБЗ. Відповідно, нас було 14 чоловік, багато кулеметних розрахунків, я був одним із них. Наша задача була в першу чергу захоплення бліндажа, найбільшого за противником, і подальше створення оборонної лінії. Усю задачу ми виконали за 3 дні, хоча вона була розрахована на 5-10 днів. Ми за кадром залишили в першу чергу ліквідацію противників. Всього 4 людини було знищено в результаті нашої роботи. І за кадром залишено ще взяття в полон двох бійців. Одного бійця взяли дуже просто, він сам здався, а другий вже був мною обманутий.
От, до речі, хотіла вас запитати про цього полоненого. Тобто його справді не просто взяли в полон, а ви, можна сказати, представилися його побратимом і таким чином вмовили здатися. Розкажіть про це, як це відбувалось?
На цій задачі дуже класно себе показали не тільки штурмовики, інженери та водії, але ще й наш штаб. Це я хочу відзначити, адже буквально перед тим, як взяти його в полон, мені повідомили про те, що він дуже близько до нас за радіоперехватом. Мені все сказали і дали мені декілька опцій, що з ним зробити. Відповідно, ми з моїм побратимом Кокстером вирішили ризикнути і спробувати взяти його в полон, представившись іншою людиною, який раніше був з ним в групі. Вони разом сиділи на одній з позицій, але через те, що почули, як ми заїжджаємо на цей ліс, вони вирішили втікти, розбігтися і вже самі по собі виживати. Відповідно, я просто взяв, представився його побратимом, вийшов трошки на нього, він мене ще не бачив. Він почав йти мені назустріч і вже в самий останній момент зрозумів, що я не той, хто є насправді. І так дуже просто він здався в полон.
Він був зі зброєю на той момент?
Так, звісно, він зі зброєю, але, як я розумів, він її скинув вже перед тим, як взяти його в полон.
І все.
Чи не боялись ви, що його реакція може бути, м'яко кажучи, непередбачуваною?
Бійці головного управління значно краще підготовлені, краще вмотивовані, краще споряджені. Відповідно, він хоча і міг зробити це, але, ну, звісно, що ми б його застрелили першим. Тому ні, не переживали.
Взагалі не було страшно?
Ні, звісно, ні.
Взагалі в роботі, зокрема, вашого підрозділу і взагалі на полі бою дуже важлива злагодженість і вміння працювати, ну, що називається, як єдиний ланцюг, пліч-опліч. Розкажіть, будь ласка, про тих, хто був, власне, поруч з вами.
На цю операцію ми використали наш найкращий ресурс. У нас зі мною були найкращі хлопці нашого підрозділу. Кожен з них виконав героїчну роботу. І, кажучи відверто, під час цієї операції було багато смішних доволі моментів, неказистих, як, наприклад, коли в мене заклинила зброя, або коли хлопці час від часу відкидували гранати об дерева чи об укриття ворожі. Відповідно, кожен з нас був взаємозамінний і кожен з нас міг дуже легко виконати роботу один одного. Як, наприклад, коли в мене, можливо, на відео це також є, заклинив кулемет, і мій друг Кокстер мене прикривав з автоматичної гвинтівки. Ми всі взаємозамінні, ми всі знаємо один одного і використовуємо ці ресурси наші по максимуму.
А які ще якості важливі для бійця?
Я би сказав, що в першу чергу це не стільки хоробрість, скільки холодний розум на полі бою, скільки розуміння того факту, що відбувається навколо тебе. Це дуже важливо. Адже ти завжди маєш розуміти, що ось цей момент, цю секунду ти перемагаєш, ти домінуєш над противником, але буквально в одну мить може все перевернутися, і противник може почати контрнаступ, або він може виконувати якісь, незвичні задачі, як, наприклад, штурм з мотоциклістами, чи обстріл з артилерії, чи використання дронів на полі бою. Ти просто маєш це розуміти і у себе в голові моментально переключатися з однієї задачі на іншу. Тобто багатофункціональність – це найважливіше в бійці, особливо спеціальне призначення.
Як, ну, можна сказати, гартується оця от сталь всередині кожного бійця?
Всі якості, я би сказав, що вони набуваються під час цивільного життя людини. Якщо людина живе якісно, гарно, якщо вона знає, за що вона воює і за що готова вмерти, то вона буде, відповідно, і так само воювати. У мене до повномасштабної війни було дуже гарне життя, у мене була гарна робоча цивільна професія, як і в багатьох наших хлопців. Ми всі знаємо, за що ми боремось, за що ми вмираємо, за що ми віддаємо наше життя. Відповідно, це загартовування воїна, воно починається саме з цивільного життя, це треба розуміти. Для цього не потрібно бити, для цього не потрібно болю, не потрібно якихось втрат. Для цього потрібно розуміти того факту, що ти можеш втратити, якщо ти не зробиш цю задачу.
Відповідно, я знаю, що якби я не виконав цю задачу, то і частина якихось людей, які щасливо жили під Новоселівкою, би назавжди втратили свій дім. Але той факт, що ми відбили цей ліс, вже зменшує ці факти, і я сподіваюся, що колись ці люди повернуться на свою землю і продовжать жити у своїх домівках, ходити в свої школи та виховувати своїх дітей у себе вдома.
Я вам дуже дякую і за вашу роботу, і за інтерв'ю.
Навзаєм дякую велике.